Такого ви ще точно не бачили. Насос-дозатор українського виробництва. Дивіться. Made in Ukraine, Одеса, завод радіально-сверлильних станків, модель ГРМ 001, заводський номер 105, рік випуску не написаний, але до 2000-х років. Нам потрапило штучок 20 таких дозаторів. Саме цей ми вже перевірили, віддали нашому спеціалісту, він його налаштував, і цей дозатор вже готовий до установки, готовий до праці і зовсім скоро поїде нашому клієнту. Хто з такими стикався, напишіть у коментарях вашу думку. Хто такі собі ставив, також напишіть, як він працює. Це буде цікаво нам, нашим глядачам, нашим підписникам. Також ще будемо тримати зворотній зв'язок з нашим клієнтом, щоб він нам розказав, як цей дозатор працює. Але дозатор ще каже, що в принципі, як і сучасні дозатори, тобто ставити можна, працювати буде. Звісно ж, ті 20 штук, що в нас зараз лежать, треба буде ще перевірити, тому що є такі, що не працюють, ну самі розумієте, їм більше 25 років. І якщо буде з'являтися якийсь робочий варіант, я буду вам скидати або в YouTube, або в ТікТок, або в Інсту, або в Viber, тому підпишіться, щоб не пропустити. Посилання будуть в описі. Ну і якщо вас зацікавило, потім вже зможете його придбати, на ньому працювати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося відео, з вас лайк. Всім пока!